Доброго суботнього дня всім. Вийшла на вулицю подивитися, що коїться. Ну і, звісно, по господарству, до курей, від курей. Сніг у нас помалу сходить, бо тому що ще був він у нас позавчора. Чи вч-, да, позавчора, позавчора ще трошки підмітало сніжком. Ну і тепер уже просто лютий мороз. Трохи мені, ну, не те, щоб лячно, бо вже і не лячно, третій тиждень, лютий місяць, у нас тримається температура в середньому нічна мінус десять. Це досить прохолодно. Е, і поки був сніг, то я ще мала думку, що воно все прибережеться, те, що зійшло, але тепер сніг зійшов і мороз далі лютує. Хочу показати вам тюльпани. Я так думаю, що вони, і тут так само в мене нарциси, я так розумію. Я так думаю, що багато що померзне через ці морози, бо якби був сніжок, звісно, було би набагато краще. Але маємо те, що маємо. Полягла навіть живучка, хоча вона стійка. Що збереглося, а що ні, ми вже будемо бачити, коли буде потепління. І тоді вже буде видно, які рослинки перебули ці морози і відійдуть, а які не готові були до морозів і зарано прокинулися. Ну, погода цього року така. До мене прямує посилка. До речі, хочу сказати, що посилка цього разу дуже довго оформлювалася, тому що, звісно, все покажу, коли получу, вже з понеділка, напевно. Посилка невелика, хотіла багато трав. <laughs> Я все ж таки думаю, що реклама робить своє діло, і коли ми всі одночасно, дивлячись одна у одної, замовляємо в одного виробника рослин, в одного, ну, в одному розсаднику, то і прикро і розсаднику, бо нічого не встигають. Ну і нам, звісно, прикро, бо тому що ми не отримуємо ті рослини, що хочемо, бо їх вже нам не дістається. Але як є, дещо я ще докупила саме на цю е, галявинку. Бачу, що мої ялинки страшно уявити мені, бо все посаджено, страшно мені уявити, е, як вони перебувають, але я знаю, що розсадники рослини зимують у них на вулиці, і тому, в принципі, в землі їм не має бути холодніше, аніж в горшечку. Сьогодні я зранку пішла, подивилася по своїм підвіконникам, де я вирощую, пробую, не вирощую, а пробую вирощувати розсаду і оті живці, що казала, що я заживчувала, заживцювала хакуру нішики, ось цю, так само кизильник той на штамбі, що є, і живучку. Не живучку, а жимолость, жимолость оцю.
Іду вам покажу, як там у мене підвіконник, що там у мене на підвіконнику. Кожен рік у мене ця кімната, ну тут ніхто не живе, і ця кімната кожен рік у мене перетворюється на такий собі розсадник, бо тому що іншого місця, щоб було сонечко, у мене немає. Ну і використовую я старий розкладний стіл. Поки що так, потім, коли розсаджу ці перчики, і це все по окремим, по окремим стаканчикам, звісно, місця треба буде більше. Ну, так як я, немає у мене теплички такої серйозної, бо тому що я не займаюся цим у великих масштабах, так для себе улюбленої. Я розказувала спочатку, давайте про приємне, мої перці. Хто пам'ятає, я сажала разом з вами перці. Перці в мене вже посходили, я їх вже перенесла раніше, вона, я зберігала їх на теплому котлі, щоб не особливо під сонцем, так, щоб вони, земля була тепленька і вони прогрівалися. Ось, бачу, що сходять, ще не... Де ж той край? Ось, бачите, це у мене перчики. Один сорт, ось тут у мене інший сорт, а ратунда жовта ще не зійшла. Вона взагалі-то пізно сходить і, ну, така повільна вона, я не переймаюся цим, вона ще має час. Так само я живцювала, ну, це про насіннячко. Тут, ми, ви пам'ятаєте, пеларгонія у мене і ця кропивка, за яку було питання, чи це колеус. Я все ж таки думаю, що це не колеус, я наводила ем, Google, і там така складна назва, я знову її забула, ну, щось тут у мене росте. Так само ось тут. Чекайте, відкрию. Ось так відкрила, тепер буду показувати. Якщо ми хочемо бачити швидкий результат, звісно, його буде найкраще видно на вербі. На, е, ось вона, Хакура Нішики. Бачите, тиждень назад, минулого тижня, я поклала ці живці в землю, і ось вона вже розпускається. З горшечка її трогати не можна, я вже мала досвід, я е, минулого року живцювала собі, е, мала досвід. З горшечка її не чіпаємо, поки вона е, ну, остатон, остаточно, листочки зазеленіють. Звісно, це верба, самий простий в догляді, сама проста в догляді і в живцюванні рослина. Вона пустить корінчики, і потім я їх усіх пересаджу в інше, кожний окремо. Поки що так. Тут у мене кизильник.
Ні, це жимолость. Вибачайте, це жимолость. Як ми бачимо, жимолость також швидко прокинулася. Ось, е, чекайте, наведу телефон. Ось бачите? Тик. Оце все, це жимолость вже прокидається. Так що оці пазу, в пазухах листочків, ось оці, тик-тик. Також пройшов тиждень, і ми розуміємо, що жимолость, ну вона взагалі-то, ця жимолость шапошна, якщо я вже казала, якщо гілочка е, торкається землі, то вона випускає коріння. Я думаю, у мене проблем з нею не буде. Я просто, е, до речі, як я живцювала, так як і всі рослинки, низ на сорок п'ять під кутком обрізаю, верх рівненький. І, бачите, верх рівненький, отак, дивіться, кругом вже пускає. І просто в землю, це у мене була покупна земля, тому що я пересаджувала свою кімнатну рослину, у мене залишилася. І я її використовувала цю землю. Ось. І ми бачимо результат. І ось я хочу показати вам кизильник. Кизильник я бачу також. Ні, кизильник ще не видно, не буду, очевидно. Видно, да, да, кизильник також ось. Бачите, наведу. Також кизильник прокидається. Я сподіваюся, що він... Да, да, ось тут. Важко сфокусувати камеру. Ось, бачите. Також у пазухах листя він також прокидається. Е, перший раз я живцюю кизильник, ніколи це не робила. Думаю, що все йому буде гаразд. Ось так, в один, все в одному лоточку. Лоточок у мене від салата, це що ми їмо цілу зиму ці салати. І тут просто ґрунт, звичайний, без цього корінчик, кожний патичок, кожн, кожний живець я е, вмакувала, як це вірно сказати, обмочувала в корневін, звичайний такий, і в землю. Все. Все. І ось вони у мене були до цього часу, все накриваємо зараз назад, зав'яжу. До цього часу вони були у мене на теплому котлі, тепер я їх переставила сюди ближче до сонця, щоб сонце було. Ну, звичайно, буду контролювати. Все у мене, ці у мене під плівкою, а це просто в мішечку, це все додає е, такий, як це сказати, вірно, парниковий такий ефект, ніби міні-тепличка, будемо говорити, як є. І я думаю, що скоро буде день вже у нас довший, і я зможу, е, ну, у мене немає спеціальної лампи, і день, коли буде довший, то для рослинок це буде краще, вони будуть краще прокидатися. Ось, отакий у мене невеликий досвід.
Ну, хакура взагалі мені... Де ти є? Ось. Хакура нішики у мене на штамбі взагалі-то, але ці маленькі росточки у мене вже є, я їх вже розсаджувала собі. Ці маленькі е, рослинки будуть кущовими. Для того, щоб вивести їх на штамбі, треба буде вибрати на один стовбур. Ну, так як все ми робимо для того, щоб зробити штамбову рослинку, ми виведемо на один стовбур, отак, як там у мене. Це у мене щеплена рослинка, а так буде просто в один стовбурець ведемо, потім на потрібній висоті будемо обрізати і формувати штамб, якщо е, будемо хотіти. Я хотіла хакуру, тому що маю думку дещо змінити там позад будинку, і тому хакура дуже невибаглива рослина, тим більше, якщо вона буде рости одразу з коріння, не на штамбі, тобто вона не обмерзає, не має таких якихось особливих хвороб, вона і не мала у мене, тому я сподіваюся, що це в мене буде... Ну, тут у мене вже є вдалий експеримент, так само з цією жимолостю. Взагалі-то я це робила не тому, що мені дуже потрібно, а тому, що мені хотілося щось робити цікаве. Ось, да, мені подобається, да, я бачу кизильничка, він мені то, також подобається. Все ж таки хочу краще показати, можливо, буде видно краще. Оці світлі такі, ось вони світлі такі, ось. Це видно, що в пазухах прокинулися листочки. Ну, ось так. Показала, поділилася з вами міні-розсадничком. Звичайно, буду разом з вами слідкувати за цим всім, як воно буде у нас далі розвиватися. Мені дуже подобається це таке. А, до речі, з хвойними у мене ніколи не вийшло, ні разу, не знаю, не моє це хвойні, черенкувати, живцювати, це не моє, не знаю, у мене не виходить. Якщо такі звичайні рослини. А, до речі, так само в цей час можна дуже гарно живцювати спірею, хто має спірею і хоче. Це дуже вдалий такий експеримент з спіреєю. Вона так само, як і хакура нішики, вона легко приймається, вона навіть приймається під баклажкою, під, під бутилкою пластиковою, приймається як троянда. Дуже гарний. От тепер в цей час, коли ви формуєте якісь кущі. А й, до речі, на даному етапі, хоч воно ніби лютий місяць, і можна було би щось стригти, формувати, нічого не роблю, тому що на вулиці в такий мороз боюся пошкодити рослинам, і тому тепер просто така пауза. Пауза, яку можна зайнятися черенкуванням, вибором рослинок, купівлею <laughs> рослинок, якщо дозволяють кошти. І ось на цьому етапі, але вже з понеділка нам обіцяють потепління, і ми вірвемося в наш Садовий е, сезон, на що я дуже сподіваюся, дерева треба було пообрізати, деякі, ну, частину я обрізала восени, частину ще тепер дещо треба сформувати. І е, у мене шовковиця ще не формована, я її обрізала була на перший раз, щоб пагони не на вітру не, ну, не висіли, були більш декоративними, а тепер треба сформувати більш краще. Так що все у нас попереду. Чекаю вас в коментарях, чи живцюєте ви щось, як ви живцюєте, можливо, є якісь е, секрети, ну, кожен має свої, е, свій досвід, і мені би теж хотілося, які рослини можна тепер з тих, що є в наявності у мене, хто слідкує, той знає, які у мене рослини ростуть. Е, хто може сказати, що я ще могла би заживцювати для того, щоб прикрасити, можливо, потім роздарую, бо тому що так багато не треба, але ж буду чекати на вас, щоб ви розповіли, як там у вас з цим живцюванням, є справи чи немає. Все, всім гарних вихідних!